Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину двадцять восьмого березня щодо російського вторгнення. Триває триста дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом доби противник завдав одинадцять авіаційних та два ракетних удари. Здійснив понад десяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог і надалі ігнорує закони та звичаї війни, продовжує застосовувати тактику терору проти мирного населення. Сьогодні внаслідок ракетного удару по інфраструктурі міста Богодухів Харківської області постраждали цивільні люди, пошкоджені приватні будинки. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та їх околиці. Завдяки професійним і злагодженим діям протягом доби підрозділам Сил оборони України було відбито двадцять чотири атаки противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів територіальних військ Збройних сил Російської Федерації. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. Протягом доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів Білопілля і Волфине Сумської області, а також районів населених пунктів Тимофіївка, Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Красне, Стариця, Огірцеве, Комісарове, Устинівка та Строївка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Крохмальне, Білогорівка, Верхньокам'янське та Берестове. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Кам'янка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Кутьківка, Дворічна, Западне, Вільшана, Кислівка, Берестове Харківської області, Невське, Кузьмине, Діброва і Білогорівка Луганської області, а також Спірне на Донеччині. Авіація Сил оборони за добу завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, а також склад боєприпасів. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!